Привіт! Якось я задумалась про те, от як би можна було цікаво поєднати яблука та домашній сир. І от, гортаючи записник своєї бабусі, знайшла даний рецепт. Все доволі легко і готується із найпростіших інгредієнтів, які зазвичай є у кожної господині. Насамперед потрібно приготувати тісто, для нього знадобиться борошно, до нього додайте дрібку солі та розпушувач. Трішки все перемішали, а потім додайте масло. Жирність масла не має значення, воно має бути просто охолодженим. Далі із всіх цих інгредієнтів вам потрібно утворити крихту. Ось так, ніби як розтираючи між двох долонь, утворіть крихту. Далі до даної крихти потрібно додати сир. Продовжуйте далі вимішувати, доки у вас не утвориться однорідне та м'якеньке тісто. Ось, подивіться, тісто досить гарне та приємне до рук. І далі, оскільки в його складі є масло, його обов'язково потрібно відправити в холодильник мінімум на сорок хвилин. Тісто стане більш щільним і з ним буде легше працювати, воно не буде липнути. Тим часом можна змішати цукор та корицю. Вони знадобляться нам трішки пізніше. А приблизно перед тим, як дістати тісто із холодильника, вам також потрібно буде підготувати яблука. Тут потрібно буде звільнити яблуко від шкірки та насіння, а також розрізати на чотири частини. Далі кожен шматочок потрібно буде ніби як скупати в суміші цукру та кориці, і ось в такому вигляді ними і начиняти. Цукор зробить випічку більш солодкою, а кориця, яка досить гарно пасує до яблука, зробить його ще більш ароматним. Щедро притрусіть стіл борошном, а далі вже будемо безпосередньо розкатувати тісто. Воно м'якеньке і робити це буде зовсім неважко. Розкатувати тісто потрібно буде товщиною, ну, до п'яти міліметрів, не більше. При цьому вам потрібно буде слідкувати, щоб скрізь товщина тіста була однаковою.
Для того, щоб було легше сформувати пиріжок, вам потрібно знайти ось таке кільце або ж чашку діаметром до дев'яти сантиметрів. Зайве тісто не викидайте, з нього також можна буде зробити кружечки. У кожен із них викладаєте по одному шматочку яблука, а далі защіплюєте ніби як звичайний пиріжок чи вареник. Тісто достатньо піддатливе, тож робити це зовсім не складно. Кінчики загинаєте під низ, в результаті отримаєте ось такий гарненький пиріжечок. Вкладати даний пиріжок швом донизу є не обов'язковим кроком, ви також можете їх просто ось так, наприклад, заліплювати і залишати швом до верху. Це також буде виглядати досить гарно. Я зазвичай заліплюю першим способом. Із даної кількості тіста та начинки у мене вийшло двадцять три пиріжка. Випікаються вони при температурі сто вісімдесят градусів. Змащувати нічим не потрібно. Приблизно двадцять хвилин. Вони досить гарно зарум'янюються, ви отримаєте ось такі чудові м'якенькі та духмяні пиріжки. Коли вони охолонуть, можна присипати також цукровою пудрою, але зовсім трішки. Хочу показати вам ще їх трішки ближче. Як бачите, вони м'якенькі, пустоти утворюються за рахунок того, що яблуко при випіканні зменшується. Але подивіться, воно досить гарно пропікається. Обов'язково раджу приготувати, ви точно не пошкодуєте. А я ж, в свою чергу, дякую всім за перегляд і смачного!